У понеділок, п'ятнадцятого квітня, російська співачка Алла Пугачова святкує своє сімдесятип'ятиріччя. Вона вважається символом радянської і пострадянської російської естради, а тому для громадян країни-терористки стало великим шоком, коли примадонна не стала підтримувати нищівну війну в Україні та разом з родиною емігрувала до Ізраїлю після двадцять четвертого лютого. Її не зупинили ні великі статки, ні майно, ні титули, ні нагороди. Алла Борисівна стала кісткою в горлі росіян, які ображено кричать з усіх кутків, як вона їм не потрібна. Сама ж артистка не робить гучних заяв, хоча навіть її лаконічні завуальовані висловлювання стають гучними. В сьогоднішньому відео з нагоди ювілею ми пригадаємо слова та дії Алли Пугачової, які демонструють її істинну позицію щодо агресії Російської Федерації. На батьківщині артистки тим часом готують документи, аби визнати її іноземним агентом. Що смішно, росіяни сподіваються таким чином допекти примадонні, хоча вона сама ще рік тому просила нагородити її цим статусом. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Алла Пугачова зараз перебуває в Ізраїлі, і за чутками вона планувала відсвяткувати ювілей з розмахом на сто шістдесят гостей. Однак напередодні Іран здійснив масовану атаку на Ізраїль і повітряний простір Україні закрили, тому гості не зможуть прилетіти на святкування до артистки. Також обговорювалося, що Пугачова хотіла дати концерт в Ізраїлі на честь свого дня народження, а потім вирушити в тур Європою. Але підтвердження даних так і не надійшло. Отже, як ми вже зауважили, після повномасштабного вторгнення родина Галкіна та Пугачової з їхніми маленькими дітьми Лизою та Гаррі залишили батьківщину і емігрували до Ізраїлю. Шоумен, гуморист-пародист і чоловік співачки чітко окреслив, що виступає проти війни в Україні. А от Алла Борисівна із висловлюваннями не поспішала, чим, звісно, викликала чимало запитань. Тривалий час позиція знаменитості залишалася незрозумілою. Утім, згодом примадонна доволі обережно, дотепними натяками чи мудрими завуальованими цитатами розкрила своє ставлення до подій в Україні. Зокрема, у вересні дві тисячі двадцять другого року Пугачова звернулася до Мін'юсту Р Ф з проханням зарахувати її до лав іноагентів, де вже перебуває її чоловік. Прошу зарахувати мене до лав іноагентів моєї улюбленої країни, бо я солідарна зі своїм чоловіком, чесною, порядною і щирою людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає батьківщині процвітання, мирного життя, свободи слова і припинення загибелі наших хлопців за ілюзорні цілі, що роблять нашу країну ізгоєм та обтяжують життя наших громадян, писала співачка.
А вже зараз росіяни нібито самі вирішили покарати Пугачову цим званням. Так, голова федерального проєкту з безпеки і боротьби з корупцією Віталій Бородін повідомив у своїх соцмережах, що отримав відповідь із Генеральної прокуратури Р Ф на його звернення, і наразі прокуратура просить Міністерство юстиції Р Ф визнати артистку іноагентом. Невідомо, який саме момент у цьому питанні став останньою краплею, але, ймовірно, росіяни ображаються, що Пугачова сказала правду, назвавши їх рабами. Боже мій, яке щастя, що мене ненавидять ті люди, яких я завжди терпіти не могла. Якби я їм подобалася, це означало б, що я співала та жила даремно. Причина зрозуміла, нехай скрикочуть зубами. Були холопами, а стали рабами. Писала у себе в соцмережах Примадонна, відповідаючи на істеричні коментарі ображених співвітчизників. А не так давно Алла Борисівна станцювала під українську народну пісню «Ой на горі два дубки». Співачка записала щасливе відео, як запалює під відому україномовну композицію. Цей ролик став красномовнішим за будь-які слова, викликавши чергову хвилю істерики в зет-патріотів. І дійсно, про позицію Пугачової більше говорять її вчинки, аніж слова. Нещодавно вона в публічному просторі відповіла маленькій україночці, коли та подякувала співачці за її проукраїнську позицію. Мільйони, мільйони рожевих троянд, я дарую, я дарую тобі, тобі. Дякую, що ви з нами, і я вас дуже-дуже люблю, промовила на відео трирічна українська блогерка Надія Чекман. У відповідь вона отримала від Алли Борисівни «Душою і серцем з вами». А Максим Галкін взагалі написав українською «Дай Бог тобі щастя, сонечко». І це не вперше, коли Пугачова звертається до українців у коментарях, демонструючи тим самим свою небайдужість. Так співачка написала своїй колезі Наталі Могилевській після чергової ракетної атаки Р Ф. Тоді українська артистка перебувала в Кривому Розі і готувалася до концерту, а російська ракета саме влучила в житловий будинок, вбивши невинних цивільних людей. Розповівши про це у себе в публікації, Могилевська отримала коментар від Пугачової: «Ой, Наталю, душею з вами, жах». Як писав портал обоз крапка ю а, раніше на Московському економічному форумі, де росіянам пасувало б обговорювати питання своєї економіки, не втрималася від уїдливих та ганебних коментарів на адресу артистів, котрі не підтримали терористичну війну в Р Ф і виїхали з країни. Так ображені пропагандисти особливо ретельно перемили кісточки співачці Аллі Пугачовій. Її та таких, як вона, треба розчавити і втоптати в бруд, дійшли висновку зет-патріоти. Також хочемо відмітити, що сьогодні з ювілеєм виконавицю вже встиг привітати і її чоловік, російський гуморист Максим Галкін. Шоумен написав їй коротке та миле послання. «Кохана, з твоїм днем», – привітав Галкін Пугачову з днем народження.
Окрім того, шоумен опублікував нове фото співачки. На знімку артистка постала в кепці та з легким макіяжем. У коментарях підписники шоумена просто засипали Аллу Борисівну привітаннями та компліментами щодо зовнішнього вигляду. Також чимало користувачів були вдячні виконавиці, що вона засудила розв'язану Росією війну в Україні та не підтримує злочинні дії з російської влади. Друзі, давайте також привітаємо Аллу Борисівну з її днем народження. Пишіть свої приємні слова у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.
Oh, look what you've done to me.